Кривий Ріг, дев'ята ранку. У місті лунають два потужні вибухи. Окупанти поцілили по місту двома ракетами. За попередніми даними військових, це були «Іскандери». Одна з них влучила в житловий будинок. На цьому відео перші хвилини після удару. Підлога квартири усіяна склом. Зруйнована частина під'їзду з дев'ятого по третій поверхи. Замість квартир величезна діра. Мешканці кажуть, удар був надпотужним.
Меня откинуло так, что я оказалась, трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся в это, вся посеченная, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все. И потом только уже когда и меня откинуло, я только потом услышала взрыв. Почему это так странно произошло.
Станом на сімнадцяту загинуло п'ятеро людей. Серед них десятирічна дівчинка та її мама. У момент прильоту вони були у власній квартирі. Внаслідок атаки понад сімдесят поранених.
Вибухові травми, акубаротравми, також пошкодження, осколкові пошкодження тулуба, кінцівок. Троє хворих знаходяться у важкому стані, деякі з них в реанімації.
Самотужки із зруйнованої багатоповерхівки вибралися майже сто п'ятдесят мешканців.
В квартирі була вдома, почула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Ось, ну, стіни завалило в квартирі.
Ще тридцятьох витягли надзвичайники. Під час пошуково-рятувальних робіт з верхніх поверхів на них обвалювались бетонні плити.
Бляха, муха. О, Господи. О, Господи, всі цілі.
Друга ракета вгатила по університету. Під завалами шукають людей. Працюють разом із комунальними службами. За попередніми даними, у будинках навколо вибиті сотні вікон.
Роботи будуть ще тривати дуже довго. Сподіваємося, що якнайшвидше розберуть завали.
Поблизу місць терактів волонтери розгорнули штаби для допомоги, а ще пункти прийому заяв про пошкоджене майно. Працюють і психологи.
Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і О С Б, тарпаулін, все, що треба. Ми працюємо.
Нині на місцях прильотів й досі працюють поліцейські, криміналісти, вибухотехніки, кінологи та інші профільні служби. Станом на вісімнадцяту годину пошуково-рятувальна операція триває. Завтра, першого серпня, у місті оголосили День жалоби. Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.